Ласкаво просимо на черговий стрім. У нас є дещо особливе для вас. Сьогодні ми завершуємо ще одне замикання з привидами. Тож, залишайтеся з нами, бо наступні вісім годин ми будемо у прямому ефірі. Допоможіть! Допоможіть!
І пам'ятайте, вам нікуди тікати, ніде сховатись і немає виходу.
Тільки ми і те, що по той бік.